Українських дітей труять у дитсадках. В це неможливо повірити, але від того, якими продуктами годують маленьких українців у дошкільних закладах, волосся дибки стає. До нашої редакції звернулися батьки дошкільнят, котрі відвідують дитячий садок номер сто дев'ятнадцять у місті Харкові. Вони уже понад рік б'ють на сполох. Адже навіть лабораторна експертиза підтвердила, їжа у дитсадку не просто низькоякісна, але й небезпечна. Однак місцева влада закриває очі на таке злочинне недбальство. Мовляв, усе відповідає стандартам. Наші журналісти завітали до Харкова і з'ясували, що в області зухвало лобіюються інтереси конкретних фірм, котрі під виглядом соків, натуральної м'ясної та молочної продукції збувають низькоякісний непотріб, нашпигований хімією. І цей харчовий мотлох потрапляє майже в усі дошкільні та навчальні заклади регіону. При тому, що харчування дітей в місті та області на сімдесят відсотків оплачують саме батьки. Як малюків труять на Харківщині і чому тендери на постачання продуктів щоразу виграють одні й ті ж самі фірми, знає Ruslan Hryshko.
Батьки вихованців дитячого садка номер сто дев'ятнадцять міста Харкова забили на сполох. Дітей труять неякісними продуктами. За їхніми словами, усе частіше малята після повернення з ясел скаржаться на біль у животі. Тож зволікати не стали, почали діяти.
В наш сад поставляется самая дешевая, как мы обнаружили, продукция, которая есть, которая присутствует на рынке. Конечно, нас это возмутило, потому что э, деньги за продукты питания платим мы довольно-таки большие.
Не таємниця, що неякісні продукти часто призводять до гострих отруєнь. Втім, виробникам нині за це загрожує лише штраф. А дітям таке недбальство може коштувати не лише здоров'я, але й життя. Тому занепокоєний батько вирішив перевірити якість харчів у незалежній лабораторії.
Нами э, были взяты образцы продукции, мы сдали эту продукцию в лабораторию на исследование, мы обнаружили, что данная продукция вообще не соответствует никаким нормам, ГОСТам и требованиям.
Найбільшу підозру викликали молочні продукти, адже вони складають майже половину раціону малюків. Результати шокували. Масло, яким годували дітей дошкільного закладу, майже повністю складається з рослинних жирів. Пальмове масло, надмірне вживання якого збільшує ризик онкологічних захворювань, постачальники декларують саме як натуральне вершкове масло, згідно Держстандарту України. Із досліджень експертизи ми дізнались наступне. Результати випробувань. Масова частка немолочного жиру склала вісімдесят два відсотки, що не відповідає стандартам нормативних документів Д С Т У. Висновок. Зразок масла торгової марки «Красноградське» у своєму складі містить немолочний жир, що свідчить про фальсифікацію продукту.
Недопустимі домішки були також виявлені і в ковбасних виробах, якими годували дітей. Тому батьки стали вимагати негайного припинення поставок небезпечних харчів. В місцевому управлінні освіти на проблему відреагували, ба більше, надали копії документів, що нібито підтверджують належну якість та безпечність продукції. Аби вплинути на ситуацію, розчаровані батьки звернулися до місцевих депутатів.
Ціни на продукти залишаються високими, а самі продукти залишаються надзвичайно низькими. Тобто, по суті, ми дітей готуємо, годуємо сурогатами, спредами. Органи місцевого самоврядування, відділи освіти <clears throat> районів жодним чином не реагують, при тому, що ми до них неодноразово зверталися з проханням навести в цьому лад.
Спред позиціонується на ринку України як аналог вершкового масла, але за нижчою вартістю. Згідно держстандарту, його лише у незначній кількості можна додавати у молочні продукти. В кінцевому результаті масова частка молочних жирів повинна бути не меншою за шістдесят два відсотки. При цьому регулярне вживання такого продукту може призвести до фатальних наслідків. Спред – продукт, що базується на суміші рослинних та молочних жирів. Потрапивши в організм, не розщеплюється і не виводяться, осідає на стінках кровоносних судин, засмічує клітини та призводить до таких хвороб, як інсульт, інфаркт, а також онкологічні захворювання. Разом з тим, закупівельні ціни на окремі продукти для шкіл і дитсадків в рази перевищують ринкові.
Скажіть, скільки коштує у вас сир?
п'ятдесят.
Кілограм. Скільки?
п'ятдесят і сорок п'ять. І сорок.
По місту Харкову тільки по дитячих садочках близько сорок п'ять — п'ятдесят мільйонів гривень складає завищення ціни. І як наслідок ці кошти йдуть корумпованим чиновникам і нечесним на руку ділкам.
Наразі на усі запити на відповідність якості та завищені ціни закупівлі реакцій немає. Неякісні продукти і надалі продовжують поставлятися в дитячі садки. Втім, керівництво управління освіти ця проблема мало турбує.
Я не збираюсь вам надавати будь-яких інтерв'ю. Ні, всі запити мають відповіді, про що і відповідні підтверджуючі документи. Та покиньте мій службовий кабінет.
Проблема якості продуктів присутня не лише у місті, а й по усій Харківщині. Представники Дергачівської міськради теж скаржаться на аналогічну ситуацію і підтверджують, що виникла вона з приходом нового керівництва.
Начальник Дергачівського райвідділу, керівник Дергачівської місцевої прокуратури, вони перебувають під впливом голови Дергачівської адміністрації. Якщо є неугодні представники бізнесу, реєструється кримінальне провадження, проводяться обшуки, виїмки, викликаються на допит посадові особи Дергачівської міської ради, тобто робиться тиск штучний.
Окрім того, не вбачається й економії бюджетних коштів з боку управлінь освіти міста Харкова, оскільки ними були прийняті та укладені пропозиції, які значно перевищують заявлену суму тендерів.
Є парадокс взагалі. Оголошується ціна закупівлі одна, а по факту договір укладається на значно вищу ціну. Це усі керівники Районних відділів освіти міста Харкова. І це фактично керівники Дергачівського і Харківського районних відділів освіти, які не відреагували і закупили продукти харчування за завищеними цінами і якість неналежна, внаслідок чого було відкрито, відкрито кілька кримінальних проваджень.
Прикладами таких торгів є закупівля наведених продуктів. Замість того, аби закупити вершкове масло за дев'ятсот сімдесят тисяч, тендер був підписаний на понад мільйон гривень. З приводу тендерів у Віктора Киселя також є цікаві спостереження. Річ у тім, що в усіх районах Харкова різні постачальники, однак різниця в їх ціні складає всього десять-двадцять копійок. В усіх торгах, що проводилися, брали участь лише два учасники, а продукти харчування на адреси дитячих садків постачаються одними й тими ж транспортними засобами. На думку нардепа, це може свідчити про монополію даних організацій. Для підтвердження інформації ми звернулися до місцевого антимонопольного комітету, який, напевне, повинен був помітити дану схему. Зазначу, що основним завданням відділення є здійснення контролю щодо створення конкурентного середовища у сфері державних закупівель. Та в комітеті не те, що не чули про дану проблему, а взагалі заявили, що це не їх компетенція, і вказали нам на двері.
Органи антимонопольного комітету, а саме територіальні відділення, не займаються цим питанням. Я викликаю сто два.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, умови проведення держзакупівель повинен контролювати саме розпорядник коштів, тобто та установа, яка проводить тендер, зобов'язана перевіряти і якість продукції, і куди витрачаються виділені кошти. На жаль, відділи освіти не виконують ці свої обов'язкові функції, тож мають за це відповідати. А тим часом нечисті на руку ділки не гребують нічим для свого збагачення і ставлять під удар здоров'я цілого покоління маленьких українців.